Шановні друзі, я запрошую вас на черговий поєдинок чемпіонату України з хокею сезону 2025-2026. Київ, Ковзанка АТЕК. Сокіл Київ приймає Кременчук. Класичне українське протистояння. Церемонія вкидання. Шана, як завжди, нашим воїнам, їх сім'ям перед поєдинками виконання гімну. Також хвилина мовчання традиційна. Пам'ять про загиблих внаслідок агресії Росії проти України Кременчука. І хороше підґрунтя для роботи над помилками для Олега Шафаренка і його тренерського штабу. І от сьогодні ми побачимо, які, власне кажучи, висновки із цих поразок Кубку України зробили хокеїсти київського «Сокола». Отже, склад киян. Кидав зараз по воротах лівий крайній нападник першої ланки Денис Бородай. З розвороту кидок непогано, це було із правого кола вкидання. Петров не одразу, але шайбу таки знайшов. Шайба після контакту з ним опустилася в ворота чи полетіла кудись в іншому напрямку. Сокіл в атаці. Захаров натикається одразу на двох хокеїстів суперника, але зумів шайбу зберегти і навіть зробити передачу. Це Бородай. Бородай загрожував воротам. Пас на синю, і це цікаво може бути. Едуард Захарченко у грі. Знову може Захаров відігрувати на захисника. Це Янішевський кидає. Шайба летить від цього борту на ближню стійку, і тут вже стає здобиччю Данила Дуки. Наближається до середини перший період. Ну, от і тепер вже пішла динаміка. Розбігалася трішечки, придивилися хокеїсти «Сокола», що, можливо, сьогодні суперник, ну, скажімо так, такої хімії в атаці, як у Кременчуці, поки що, принаймні, не відчуває. Хоча моменти є. І «Сокіла» гостро контратакує. До речі, зверніть увагу, що тут досить Мазур Брагана в киданні. Вадим Мазур виграє шайбу. Кидок по воротах, і вона влітає! Шайба влітає у ворота! Як несподівано! Чердака прибирають, але це вже трішки запізно. До речі, тут ще треба дивитися, друзі, оскільки Чердака прибирали із воротарського майданчика, треба, я думаю, зараз Давайте спочатку подивимося повтор моменту, а потім будемо визначатися, наскільки проблемним може бути цей момент для київського «Сокола». Судді будуть дивитися, судячи з усього. Да, от я був правий. Я був правий, що така ситуація трішки контроверсійна. Чи не було поміхи голкіперу, чи не було перешкоди голкіперу у воротарському майданчику. Тут безпосередньо поруч із Едуардом Захарченком Володимир Чердак опинився. Давайте дивитися. От кидок. Ух ти, тут ще й рукою міг, до речі, Чердак підправити шайбу. А показує, як бачите, Піддубний <laughs> показує, що Чердак саме рукою це і зробив. А ну давайте ми з вами подивимося. Так, слухаємо. Не зараховується ця шайба. Судячи з усього, все-таки Володимир Чердак шайбу у ворота переправив рукою. Я думаю, з цієї причини. Знову не точно на виході із зони. Пасує Материкін. Мироненко вступає в боротьбу за шайбу. Де вона? Вона у Едуарда Захарченка. Сьогодні, знаєте, якось без натхнення, поки що, от мені здається, Едуард діє, він ритм не може піймати. Можливо, що він не може його піймати, тому що він і є поки що ритм гри досить рваний, ну, в обох команд. Буде вилучення, і третє вилучення у складі Кременчука в цьому поєдинку. Затримка ключкою. Віталій Лялька, Геворкян. Витягнув його на себе воротар. І ось момент хороший. І що тут було? Це була поперечина. Після кидка Бородая приймає на себе поперечина. Чи кидав Жеребко все-таки? Захарченко. А тепер момент і на виконання кидок Едуарда Захарова. Господи, вибачте, будь ласка, Віктора Захарова у ворота Едуарда Захарченка на виконання в ближню дев'ятку. Ще одна така сама спроба. Ще одна така сама спроба. Ну, власне кажучи, один одного ці хокеїсти Едуард Захарченко і Віктор Захаров знають дуже добре. І недаремно зовсім піднімає вдруге шайбу, прокидає на лицевий борт, собі ж в боротьбу.
І ще одна поперечина! Друга поспіль поперечина! У першому періоді Середницький, Архип Небоян вилучалися, а Кременчук тим часом зараз намагається заштовхати з м'ясом шайбу у ворота Олега Петрова. І тут буде бієчка зараз. Накинувся на когось із суперників, на Андрющенка, якщо я не помиляюся, накинувся Всеволод Толстушко на Бориса Андрющенка. І міцно його тримає в обіймах. У першому періоді Богдан Середницький за гру високо піднятою ключкою вже на 96-й секунді вилучався у нас. Потім на 11-й хвилині Архип Небоян, Гліб Кривошапкін на 7-й хвилині періоду номер 2 і перше вилучення всередині періоду другого у київського «Сокола». І тим часом вже вийшов четвертий польовий гравець у київського «Сокола». Зараз може вийти вже і п'ятий. Да, вийде п'ятий. Нічого не змогли витиснути хокеїсти Кременчука із більшості 5-3, яка, ще раз я нагадаю вам, тривала хвилину і 37 секунд. Це дуже великий відрізок. Все-таки центр форвард другої ланки. І... Ой, момент хороший! Едуард Захарченко! В шпагаті фактично відбиває цю шайбу. А ще один момент! Римар! Добивання! Ні, не виходить. Кияни шайбу. Захаров. Хороша діагональна передача на Бородая. Бородай. На Олійника. І момент! Ой-ой-ой! Едуард Захаров дивом зараз рятує свою команду. Просто диво! Помилившись на зміні. Дальній кидок – це Полоницький. З трафіком для Едуарда Захарченка був кидок. Олійник виграє боротьбу біля борту. Де шайба? Вона на п'ятаку. І момент! Ні, з зовнішнього боку. Це не гол, це з зовнішнього боку влучання у сітку. Лялька. Лялька. Повз нього летить шайба. Захаров. Непогано зараз розіграли. А можливо, десь доля везіння була, що шайба до захисника прийшла на синю лінію. Аби закидати хокеїсти Кременчука. Так, в другий темп, можна сказати. Пострибала шайба по п'ятаку, ну нічого страшного такого не було для Захарченка. Дальній кидок Жеребка. А ось як кидав Гліб Кривошапкін. Да, могла влітати шайба в ворота запросто. Середницький проти Михайла Цюри був на вкиданні. Цюра, нагадаю, центрфорварда третьої ланки грає сьогодні. Він із Жеребком і Качаном. О, Кременчук! Відкриває рахунок у цьому матчі в третьому періоді.
Кременчук закидає у ворота Олега Петрова. Зараз подивимося уважно. Ну, це було підправлення, схоже, після кидка. Подивимося зараз, як це сталося. Віталій Лялька дуже радіє, що викликало його посмішку. В цьому епізоді, власне кажучи, як і Андрій Стрюбко теж. Ну, дальній кидок і добивання. Підправлення було з боку Андрющенка, і просто так от шайба вистрибнула, можна сказати, після підправлення. Захарченко шайбу протискає. Мазур пішов на загострення, спину йому поставив біля воротаря Денис Матусевич і не пустив на добивання. Відбиває шайбу. А грати ще цілих 70 секунд. Дальній кидок і гол. 2-0. 2-0 на користь Кременчука. Безуглий закидає. Єгор Безуглий. Лівий крайній четвертої ланки Кременчука. Ну що, гру зроблено, в принципі. Зараз же київський «Сокіл» може лише диво врятувати. Ну, дістається шайба Безуглому, він без вагань. Киде і влучає. І все. Кременчук перемагає, але тут треба втриматися зараз від вияву емоцій. Це Цура, якщо я не помиляюся, впав. Хтось його там трішки жорсткувато атакував. А тут ні, все-таки буде бійка і буде, скажу я вам тут, неприємно Максиму Жеребку. Буквально зверху на нього насів хокеїст Кременчука. Це був Богдан Середницький. Ну що, треба заспокоїтися гравцям обох команд. І «Соколу» треба прийняти цю поразку. Третю поспіль суху поразку від Кременчука.